Ну а зараз уявіть собі, тато привів до психолога свого сина квадробера, який зайшов занадто далеко.
Розказуйте.
Та я вам то і розказую. Каже, що він квадробер, розумієте?
Ну, дивіться, нічого страшного, це діти, вони переростуть. Дуже шкода, що ви не взяли сина.
Я взяв, ми разом з хати вийшли. Зараз він десь появиться. Так. Десь зараз ми. Я взяв, взяв. О! Во! Каже, що він хробак. Угу. Ви знаєте, які ми маємо проблеми зі школою?
Ну що?
Він туди банально не встигає. Він поки тут повзає, уроки закінчуються.
Слухайте, а що це за шрам на спині такий великий?
От то від лопати. І я йому намагався пояснити, що він не хробак.
Ну, дивіться, мені, в принципі, все зрозуміло. Вашому сину бракує батьківського спілкування. Кудись ходіть разом, проведіть час, поговоріть по душам, як батько і син, розумієте?
Є! Є ідея, дякую, ви справжній профі, ви молодець, дійсно, дійсно. Візьму його з собою на рибалку. Ні, на рибалку.